Навзаєм, пане Олексію, і з вами сьогодні хочемо поспілкуватися про результати дебатів між можливими кандидатами на посаду президента США Дональдом Трампом та Джозефом Байденом. Цікаво почути вашу експертну думку стосовно того, то хто ж все-таки переміг і чому, наприклад, вже бачимо, є різноманітні дослідження, які показують, що ці дебати практично не вплинули на думку виборців, а інші, деякі навіть показують, що попри те, що більшість вважає, що Джозеф Байден програв ці дебати, але водночас кількість готових за нього проголосувати збільшилася. Що це означає і як ви розцінюєте цю ситуацію, як ви сприйняли ці дебати?
От, в принципі, те, що ви зараз сказали, я іншим засобам масової інформації, іншим телеканалам, в принципі, одразу і коментував. Тому що це не ті дебати, які визначають, скажімо, да, там, перемогу республіканців чи демократів, чи їхніх кандидатів, чи мають якийсь суттєвий вплив на виборчий процес. Ні, це якщо от в автомобільній тематиці, да, це можна назвати там певним тест-драйвом. Да? Особливо цей тест-драйв корисний саме для демократів. Чому? Абсолютно очевидно. Потрібно протестувати 81-річного Джо Байдена в більш-менш комфортних умовах. Я нагадаю, що ці дебати взагалі вони досить унікальні, саме унікальні тим, що вони проводяться ще до того, як офіційно партії висунули своїх кандидатів. І от тепер самі зрозумійте, кому ці дебати більше на руку. Республіканцям, в яких немає, по суті, аналогу Трампу, причому і на цих, і на минулих виборах. Тобто, в принципі, на додаткову якусь консолідацію Трамп їх наслідок розраховувати не може. А от якраз Байден може, тому що там є і друга, і третя позиція. І якщо ще до офіційного висунення є кандидатом від демократів Байден, то всім стає зрозумілим, що підтримувати якусь альтернативну кандидатуру є абсолютно безперспективним. Тому електорально, звичайно ж, ці голоси, ці такі важливі для демократів електоральні пункти підуть в копілку Байдена. Тобто, якщо хочете, це така певний технологічний крок від демократів. Ну і навіть по специфіці цих дебатів, що не було глядачів, не було відних запитань, був закритий мікрофон у опонента, Тобто Трамп не міг перейти на свої там традиційні збивання Байдена, що, до речі, відбувалось дуже яскраво минулого разу, хто пам'ятає. От всі ці якісь дестабілізуючі фактори для Байдена, вони були прибрані під час цих дебатів. Але це такий тест-драйв, який, ще раз повторю, має все ж таки дати відповідь демократам, дати відповідь все ж таки, яку виробляти стратегію демократів. Я думаю, що, скоріш за все, буде обраний Байден, альтернативи йому немає, от, але, направду, як будуть розвертатися події вже 10 вересня, коли будуть вже, ну, важливі дебати, офіційні дебати, вже після офіційного висунення кандидатів, от там, звичайно, можуть бути сюрпризи, але, в принципі, скажімо так, вилка політтехнологічна, вона наступна. Або йде далі Байден, продовжує йти, оскільки він консолідує навколо себе максимум голосів демократів, і до нього прикріпляють сильного віце-прем'єр-міністра, і це точно буде не діюча Каміла Харріс, це абсолютно очевидно, і робить це ставку в межах віку все ж таки, да, на цього віце-президента, розуміючи, що все може бути з Байденом, це життя. От, або пропрацьовуватись буде інший варіант. Це там та сама Мішель Обама, і після офіційного висунення, в принципі, законодавство Сполучених Штатів дозволяє кандидату добровільно відмовитися, і тоді висувається інший кандидат від партії. Ну, тобто, як на мене, ці два варіанти – це наслідки цього політтехнологічного тест-драйву, який ми бачили на власні очі під час цих дебатів.
Пане Олексію, ну і на цих дебатах не обійшлося без теми України. Зокрема, колишній президент США Дональд Трамп якраз заявив, що війна в Україні – це наслідок неспроможності діяльності Джо Байдена як президента. І, на його думку, Путін розпочав вторгнення в Україну, бо не поважав Байдена, зокрема через вивід американських військ з Афганістану, що Трамп називає найганебнішою сторінкою в історії США. Ну, загалом, якщо в контексті якраз нашої держави оцінювати, аналізувати ось їхню розмову, то про що вона була для вас?
Відверто сказати, коротка відповідь – мало про що. От я, може бути, не дуже непопулярно висловлю думку, тому що зараз багато експертів намагаються гадати на кофейній гущі, да, а що ж там вони всі мали на увазі. Але направду просто, ну, мабуть, недостатньо розбираються в специфіці виборів в Сполучених Штатах. Кандидати в президенти технологічно будуть грати виключно на внутрішнього споживача, тобто на свій електорат. Це не заяви там геополітичні, вже, припустимо, чинного президента Сполучених Штатів, де він має враховувати нашу позицію, позицію геополітичну Сполучених Штатів, доктрин різних прийнятих і так далі, тому подібне. Тут йде просто боротьба за конкретні голоси конкретних американців. Якщо Трамп направлений на там червоні штати, на так званого глибинного американця, тих, хто не хоче вдаватися, де знаходиться на планеті Земля там Афганістан, Ізраїль, Україна, там Париж, от будь-що направду. Вони хочуть просто займатися своїми справами на своїй фермі. От абсолютно прямолінійно і максимально популістично просто буде Трамп висловлюватись і відносно України абсолютно в цьому ж ракурсі. Байден направду змістовно був на дві голови вищим в питаннях України, і це, звичайно, дуже радує, що він чітко розуміє, що відбувається, оскільки все ж таки він чинний президент Сполучених Штатів. Але розуміти, припустимо, яка буде стратегія до кінця, припустимо, того самого Байдена, якщо навіть він виграє вибори, ну також зараз все це покрито таким політичним туманом. А от те, що позитивного в цій ситуації, те, що Україна входить, ну там по соціологічним опитуванням разним, в топ-3 або в топ-5 тем політики внутрішньої Сполучених Штатів, і причому на цих виборах в тому числі. І темою номер один зовнішньополітичною. Тобто вже після України йде, ну, ставлять відповідно конфлікт в Ізраїлі, Хізбалла, Іран і навіть Китай і Тайвань вже після України. В принципі, це дає нам певні карти в руки геополітичні нашому президенту, нашим політикам, для того, щоб, ну, скажімо так, вести перемовини і бути готовими все ж таки до виграшу будь-якого кандидата від будь-якої політичної партії. Я думаю, що ми зробили вже висновки з минулих виборів Сполучених Штатів і класти, ну, як по-народному кажуть, яйця в одну корзину ніхто не збирається.
Пане Олексію, але багато хто і в світі, і, зокрема в Україні, теж задаються таким питанням, то чому саме ось ці два кандидата, можливих потенційних президенти Сполучених Штатів, саме є головними претендентами на цю посаду, якщо порівнювати, наприклад, із колишніми президентами, які досі є молодшими, наприклад, той самий Білл Клінтон, який був 30 років тому, він молодший за теперішніх кандидатів, так само Джордж Буш, нагадаю, Трампу 88, а Байдену 81. Невже на 300 мільйонів американців нема когось молодших та кандидатів? Ну, тут без будь-якого ейджизму, так би мовити.
<laughs> Та, звичайно, є. Це коротка відповідь. Ну, от, але розгорнута відповідь буде абсолютно іншою. Питання ж впізнаваності, питання в електоральній підтримці, питання в скелетах в шкафу. Ми чудово розуміємо, взяти можна кого завгодно, якогось амбіційного сенатора, да, там, чи якогось борця за там зелений переход, там, за те, щоб там якусь там екологічну тематику проводять. От. Але коли починають копати на біографію того чи іншого кандидата, враховуючи, що в Америці це роблять дуже прискіпливо, то починає вилазити такі речі, які, ну, кандидат, розуміючи, що будуть проблеми, промовчав про них. Ну, от. І я вам скажу, що ризикувати з темними лошадками в Сполучених Штатах під час президентських перемовин ніхто не буде. Тому що в цій виборчій кампанії сконцентровані, ну, просто величезні кошти, величезні ресурси, і, в принципі, на майбутні 5 років влада в найпотужнішій країні на планеті Земля. Тому, знову ж таки, якби були по рейтингу якісь там десь схожі кандидати, да, ми могли б говорити, що є альтернатива Трампу, є альтернатива Байдену, але їх немає. От у чому справа, друзі. Ні у республіканців немає вже другий електоральний цикл альтернативи Трампу, ні у демократів немає такого політика, який зміг би Байдену, ну, скласти якусь притомну конкуренцію. Більше того, я вам, друзі, скажу, я не дуже вірю в зміну кандидата після офіційного обрання в серпні місяці. І поясню чому. Тому що залишиться до кампанії буквально там скільки, ну, ледь не 3 місяці. Підготувати серйозного кандидата, який зміг би протистояти публічно Трампу за 3 місяці, навіть якщо в цієї людини є там якийсь рейтинг в районі там 7-8-10%, це просто технологічно неможливо. Тому ці розмови, це також, мені здається, певний технологічний крок з команди демократів, щоб просто розслабити десь трампійську команду, ну, що, мов, демократи шукають якусь альтернативу Байдену, що, мов, Байден не дуже себе яскраво проявив на дебатах і так далі, тому подібне. Не розумієте? Мені здається, що там якраз це тільки виключно технологія. Тобто, резюмуючи цю, мені здається, надзвичайно важливу для нас тему, то думаю, що в серпні все ж таки оберуть безальтернативно Байдена, але до нього майже на 100%, ну я думаю, що на 100% будуть ставити сильного, більш молодого, досвідченого, перш за все в безпекових питаннях віце-президента.
Пане Олексію, а на вашу думку, скільки ще подібних зіткнень між Джо Байденом та Дональдом Трампом ми можемо побачити до того, коли, власне, розпочнуться вибори у Сполучених Штатах?
Розумієте, вони ці зіткнення, вони майже беззмістовні. От у чому справа. Ми це сьогодні вже промовляли з вами. Вони електорально налаштовані, Трамп буде яскравим. Ці кандидати два, ну, ненавидять один одного просто, ну, на внутрішньопсихологічному, якщо хочете, рівні. От, але це не жодних з цих кандидатів, і оце от важлива думка, він не намалював під час дебатів якоїсь перспективи майбутнього для Сполучених Штатів як глобального гравця. Або навпаки, як республіканець Трамп, можливо, вектор взяти на там ізоляціоністську таку, скажімо, політику. Картини майбутнього допоки не дав жодний із кандидатів. От в залежності від того, які будуть пріоритети на виборчої кампанії, якими мазками кандидати будуть малювати майбутнє, да, для звичайних американців і демократів, і республіканців, отут будуть їхні основні точки протистояння. Мені здається, що просто цього поки що нема. Команди не хочуть робити політичний фальстарт. Це буде відбуватися вже після остаточного обрання кандидатів.
Пане Олексію, то чи правильно я зрозумів, зокрема, ваш хід думок? Наприклад, якщо за цих 4 місяці до виборів раптом один із кандидатів вибуває, зокрема, можливо, через їхній похилий вік, чи це означає, що його кандидат, його суперник точно виграє ці вибори? Хто б це не був, чи Трамп, чи Байден?
Це дуже проста математика. І якщо дивитись в межах цієї простої математики, то це, звичайно, так. Якщо щось от фізіологічно відбудеться з центральним кандидатом від або демократів, або республіканців, вибори будуть, в принципі, на 90% вирішені. І це буде абсолютно очевидно. От. Але я хочу цій простій математиці запанувати. В Сполучених Штатах дуже потужна медицина. І повірте, до виборів дотягнуть в будь-якому стані, в будь-якому випадку будь-який кандидат і від демократів, і від республіканців.